Вітаю, шанувальники анімацій та пригод! Сьогодні у нас особливий топ 10 найкращих мультиплікацій усіх часів. Готуйтеся до подорожі крізь світ казкових історій та неймовірних пригод. Давайте відкриємо завісу і насолоджуємося магією цих шедеврів. Кубо і дві струни. Після випадкового виклику мстивого духа минулого, Кубо мусить знайти чарівний костюм, який носив його покійний батько, щоб врятувати свою сім'ю. Кубо і дві струни оживляють традиційне японське мистецтво. Анімація ілюструє світ стоп-моушен фентезі та абсолютно відрізняється від інших мультфільмів цього десятиліття. І це доводить, що для досягнення успіху потрібно похитнути усі стереотипи. Історія іграшок 3. З історії іграшок почалася історія Pixar, і напевно тому вони до кожного фільму цієї серії підходять з особливою любов'ю і турботою. Вийшло вже 4 мультфільми, і все бездоганно, повчально, весело, зворушливо. Третя частина, звичайно, особлива. Це завершення історії Енді, він іде до коледжу, а забуті і нікому не потрібні іграшки в дитячий садок. Глядачі, які дорослішали разом з героями мультфільму, відчувають тут особливу реалістичність. І невже це фінал великого шляху? У теорії він безрадісний – смерть або забуття. Але іграшки переможуть і те, і інше, а на шляху встигнуть зробити революцію і врятувати інших від тиранії авторитарного режиму. Дві премії «Оскар» за найкращий анімаційний повнометражний фільм і за кращу пісню. До того ж, любов Квентіна Тарантіно. А в 2019-му вийшла четверта частина цієї історії. Зоотрополіс. Надзвичайно веселий Зоотрополіс насправді порушив серйозні актуальні суспільні проблеми. Зоотрополіс – це щось зовсім інше. Нарешті ніяких принцес і любовних перипетій. Фактично мультфільм – кримінальна комедія і детектив із широким соціальним підтекстом. Здається, що саме з цього мультфільму можна починати розмовляти з дитиною про суспільство, дискримінації, нерівності та те, як різні люди в принципі уживаються всі разом і не їдять один одного. Ну, і тваринки там дуже милі і пухнасті. Як на таке не подивитися? Академіки теж були вражені і дали фільму «Оскар». Ральф Руйнівник. Дісней вразили ще багатьма мультиками, окрім названих. Це і Рапунцель, і Місто героїв, і Ральф Руйнівник. Ральф Руйнівник називають одним із найзахопливіших анімаційних фільмів десятиліття. Головному герою набридло завжди грати в поганого хлопця. Ральф показує світові, що насправді ти можеш бути тим, ким ти хочеш. Фільм – надзвичайно вдала постановка від анімації до музики та сюжету. Також є безліч жартів, які об'єднують сім'ї та дозволяють дітям і дорослим насолоджуватися єдиним фільмом.
Людина-павук. Навколо Всесвіту. Хто би міг подумати, що після стількох фільмів про людину-павука кращу історію про нього ми отримаємо в мультфільмі. Причому настільки винахідливо, що він максимально точно копіює і переносить на екран дух коміксів. Всі ці бум, бах, клац, а ще різні стилі малювання, поєднання 2D і 3D та швидкість перегортання сторінок. Мультики – це про максимальну творчість. У людині-павуку її можна не просто відчути, а й побачити своїми очима. У цьому фільмі Майлса Моралеса вчать, як стати супергероєм, у той час, коли він бореться зі своїми внутрішніми демонами, дізнається значення сім'ї і так швидко стає дорослим. Фільм продемонстрував новаторський стиль, який вивів комікси на великий екран. Фанати називають це справжньою візуальною насолодою. Важливі не тільки мистецький стиль та анімація, але й порушені важливі проблеми у фільмі. Як приборкати дракона? Це зворушлива історія про те, як хлопчина потоваришував з драконом Беззубиком. Ідеальний підлітковий мультфільм про дорослішання і набуття свого я, а ще про те, як важливо жити в гармонії з навколишнім світом. Сотні годин роботи над освітленням і анімацією, дві номінації на Оскар і найпотужніший саундтрек від Джона Пауелла. Результатом цього став один з трьох найбільших мультфільмів студії DreamWorks. Кунг-фу Панда 2. Існує думка, що трилогія Кунг-фу Панда – це низькосортне кіно, побудоване на дурних жартах. Проте це міф. За фасадом кумедних моментів, на яких обов'язково будуть сміятися шестирічки, ховається епічна внутрішня подорож героя від новачка, який не вірить у себе, до майстра. Схожу трансформацію виконав Люк Скайвокер в «Зоряних війнах». Тільки чомусь його всі поважають, а над пандою посміються. І даремно. Фанати переконують, що друга частина Кунг-фу Панди не гірша, ніж «Імперія завдає удару у відповідь», просто інакша. Ранго. Ви знали, що цей дивний мультфільм отримав Оскар? І було за що. Гор Вербінський – один з найталановитіших постановників Голлівуду. Він своїм талантом підняв на вершину «Пірати Карибського моря». У Ранго митець поєднав свою любов до старих вестернів і трохи осучаснив їх, додавши невторичного головного героя. Його, до речі, озвучує і майже грає Джонні Депп. Вийшла надзвичайно весела, але по-доброму страшна історія, яку неможливо уявити в світі Disney, Pixar або DreamWorks. Рідкісний приклад оригінального авторського мультфільму з голлівудським розмахом. Острів собак. Вес Андерсон вже радував нас ляльковим мультфільмом «Незрівняний містер Фокс» за книжкою Роальда Даля. Тепер у нього своя історія про собак, яких вислали помирати на сміттєвий острів. Трохи сумно, мило і зовсім по-дорослому. Без усіляких жартів, аля щоб ваш малюк не засумував. Але підлітки оцінять, будьте певні. Рідко авторське бачення доходить до масового глядача, але у випадку з мультфільмом все простіше. Всі люди люблять дивитися мультики, і вашій бабусі сподобається «Острів собак», і вам.
У цього мультфільму неймовірна сила пробивати стіни поколінь. Пісня моря. Європейська анімація завжди відрізнялася від американської своєю увагою до стилю. Такі мультфільми ближче до живопису, ніж до кіно. Пісня моря ірландського режисера Томі Мура схожа на дивовижну квітку або алмаз, кожен кадр з якої можна повісити в картинну галерею, і ніхто не помітить омани. Це точно один з найкрасивіших і один з найбільш зворушливих мультфільмів, який більшість бачили в своєму житті. Друзі, а це все від нас на сьогодні. Сподіваємось, що вам сподобалися наші обрані шедеври анімації. Поділіться своїми улюбленими мультфільмами у коментарях, підпишіться на канал для нових вражень. І до нових зустрічей!